І мої будеш.
Що у вас просто?
Угу. У нас одна пара проводних наушників.
Будеш п'ятниця.
О!
О, щось було. Тихо, тихо, тихо! Тихо! Та тихо!
А ну почекай.
Так всі верещать. Мене чути?
О, о,
О, о, да, да,
Так,
точно, диви,
да.
чути, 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 чути.
хорош, отлично.
Хорош, хорош.
Да.
Хорош. Погнали.
Біля мене дитина стоїть, так що можете чого ти на,
Вибач, Юля. Ми зараз вже почнемо
Нічого страшного.
на все життя.
грати, га?
Все, поїхали.
Погнали. Погнали.
Я буду вже тихіше, все. Чес, чесне слово, я починаю. Я не можу скинути, я монстрів чути не буду.
Ой, погнали. <laughs>
Дивися, я вже
Так.
Пріоритети.
тихенько говорю, бачиш? <laughs>
Ми приїхали.
А вони туторіал проходили?
Я да.
Здрасте, здрасте, здрасте.
Хорош, хорош, поїхали.
Ну, похуях. Так. Тихо, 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 тихо.
Спокійно, спокійно. Головне не, не бити речі.
Покричить.
Владічок, ти якого кольору?
Я червоний пеніс.
Червоний? Поняв.
<clears throat>
Так. О, книжка є.
Тихо.
А, це не книжка, це доляри.
Тихо.
Щось нас так багато, я не знаю, мені вже нічого не страшно.
Доляри.
Та похуй.
До першого монстра.
Ще...
Перший монстр. Паніка, хаос.
Сейчас, сейчас, сейчас.
От.
Тут кубок, чекай, чекай.
Тут мавпи.
Та стій.
Ой, бля.
А, блядь,
Та не хо...
Потрачу.
пройобано.
Та не ходіть по луту, бляха.
Та, блядь, ну що ж ти сунеш?
Та що це таке? Та не тріпайте нею, там же ж...
Хто, блядь, суне? Хто суне?
О, ще мавпа.
Тихо, тихо, тихо. Обережно. Обережно.
Боже, ну і морда в тебе.
Обережно.
<laughs>
<laughs>
Ну що як? Як діла? Як сім'я?
До речі, мене Антон звати.
Діма.
Приємно познайом.
Ой, блядь.
Я вже тихіше говорю.
Навзаєм.
А, а що це щось перднуло і мінус тисяча сімсот? Що случилось?
Це Яся не витримала мого питання про сім'ю.
До речі, дверки відкриваються, ось, бачите, може лежати хуйня яка.
Е, так, набираємо по максимуму. Ой, йо.
А!
Не кричи, раді Бога.
Ні-ні, нормально, нормально. Він робить свій вклад.
Блять! Тікай, тікай.
Що там?
Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Що, хтось є?
Почекай. Я скажу.
Та... Та, а. Та ти зараз лут повивертаєш.
Та ну, це серйозно? Ой, він ригає, він ригає.
Чуєш?
Ой, блять, закривай двері.
Бля.
Хто там?
Хлопці, вибачайте, якщо що.
Бля.
Я все. Я награвся.
І, е, я, Ярослава?
Ти, він ти щас поригаєш?
Ярослава. О. Дякую.
Поригаєш чи перестанеш? Почекай.
Тільки на нас, до нас не повертайся.
Дайте, хай він поригає.
Ой, блядь, блядь, тут ще щось іде.
<coughs> Ну його не жалко, в нього морда й так.
Ой, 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 ой.
Ай, бляха.
Ой, блядь, блядь, ой, блядь.
Та ригай на неї. Чувак, ригай на неї. Блять, не skill issue. Бля, весь лут. Та ведіть її кудись.
Ну що, типа, як сім'я?
Я поняв. <coughs> Все, вони вже все, короче.
Чудово. Давай.
Лялька кончена.
Двигай. Суйся.
Заберіть тележку, вона все поб'є.
О, тут ця кукла.
Да, серйозно? Блять.
О, Антон.
Добрий вечір. Що там?
І що з нею робить?
Як у вас справи?
Та тікати від неї.
Все нормально.
Ага.
<clears throat>
А, а скільки грошей?
Та грошей там багато,
Найприємніше частина гри
Сім,
нормально.
починається.
сім з гаком.
О, тоді йдемо
Та вони нас не чують.
Ми в руках цих чуваків тепер.
назад.
Ну, я теж так думаю, що нормально.
А чо в нього морда довольна?
А, дев'ять одинадцять, ніхуя
Пів...
Кого, кого?
собі ти.
Влада, півотряда вмерло.
Так, нормально, зараз ми виграємо. Тільки, блядь,
Більша частина.
Блін, а як це тут свічнути?
а, бачу. Все.
А права кнопка миші.
Пара-па-пара. Смарагдове небо.
О, о.
<laughs>
Нормально, нормально він.
Коли ти переміг?
Що, вже всіх убили? Всіх убили?
А голови наші ви чо не
О, нічого собі.
Так.
поприносили? Ой, бля.
Отходь.
А вони нас не чують. Цікаво, чи чат?
Ну це знаєш, ми як е, Ріал Банда. Всіх посадили і, і двоє людей врятували.
І, і втекли.
Нікого не врятували.
А, так почекай, так ми ж на наступній карті все одно
Так. Двері не.
<clears throat> Я не
заспавнимося, правда ж?
Все, база, пошли.
знаю, скоро дізнаємося.
Я думаю, вони воскреснуть.
Да, я теж так думаю.
Ага, я думаю, каже.
Угу.
<clears throat> Все понятно.
До побачення.
Побачення.
Ну, зараз побачимо.
Що там?
Яся, тебе не чути, якщо що.
А що, знову вона кудись пропала?
О, але ми з одним хп.
Один хп тепер. Чого ви наші голови не повідносили? Ми ж один хп.
А голову.
Один хп.
Я вважаю, що це збільшує всі шанси на програш.
Так, я беру собі аптечку, якщо хтось забере, відкушу руку.
Е, я теж маленьку візьму тоді собі. А, ти двойну взяв? Добре.
Ай, блядь.
Вибач, вибач. Та ви цей, акуратно.
Е, е, що хотів сказати? Ого, та ні, воно так не.
Да ёб твою мать.
Все, все, дві аптечки і граната, нормально. Відійди звідти, відійди, чувак, відійди.
Шотган.
Та дробовик куди, ну куди? Ти ж бачиш, що воно не йде.
Ну, що... В сенсі не йде.
Ну, не, не хватає грошей.
Грош, грошей мало.
Нема, нема гривень.
<clears throat>
Так, Ясі там жива?
Ось.
О, здрасте.
А скажи щось.
Ти вже, ти вже вчасно. Давай. Get good.
Блядь, це все нормальна тема.
Get good. Ідем. Ідем машину.
Бля, сорок чотири ка пізда, блядь. Це що за грабіж, блядь, серед білого дня, блядь?
Погнали.
Ой, вибачте.
Нормально, блядь.
Все буде нормально. Я, в, я, в Ясі все одно мікрофон не робить.
Яся.
Поїхали.
Блядь.
Яся.
Що сталося? Я, блядь. Каже, достань слакер, чуєш?
Бач, вона жива, все добре.
Да, воскресла.
А, ну з одним, з одним хп, напевно.
Ні, ні, там багато в неї.
Там багато хп. Щас я гляну.
<clears throat> На, сп...
Да, якраз.
на спину подивись, нормально.
Full хп. Full хп.
А. <laughs> Чекай, а чо, бля, один диви.
Що там?
Це не я, в неї, значить, так було. Ти нас чуєш? Ти нас.
Headman Minor.
О, це цей музей, де ці.
Смарагдове небо.
Конячка.
Небочка.
Так, extraction point.
Ні, це не цей, це не цей,
Activate.
Е, Діма, чуєш?
Антон.
Діма, перевір дружину, бо вона щось засохла, коротше.
Ммм. Ммм. Ща.
Глянь, чи пульс є, піди. Може, какати пішла таке.
Воскресла. А може, как это?
<coughs> Це що, блендер чи що? О, тут клоун є.
А що, чути блендер?
Ну, чути щось було шуміло тільки що.
Собі. Ага.
Що ви там? Що? А чи ти такий довольний? Диви, він теж все.
О, диви. Нічого страшного, нам треба робити роботу.
Ну, очима слідкує.
А поможіть мені підняти, пожалуйста, носорога. Або я вже...
<clears throat> Ні-ні-ні, чекай, зараз піднімем, чекай, чекай.
Ну, що?
А, ти його так відволочиш, да? Тільки не побий, Влад.
Да, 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 да.
Хорошо, от молодець. Це ти продуктивний, звісно.
Так, дякую.
<clears throat>
Я майстер грузчик.
Коротше, їх обох немає. Може, їх затопили там чи що. <clears throat>
Так. Вітаю мене з першим днем відпустки.
Хто? Ой, щось, щось шуміло тільки що, ти чув?
Мене. Ага, ага, ага. Get good. Тихо.
Так, щось мені не подобається.
Ага.
А де Тарас? Де вони? Тарас теж пропав чи що?
Тараса можуть убити, до речі.
Та всіх можуть убити.
А, він живий.
О, чудово.
Він живий?
<clears throat>
What the hell, dude?
Так, тебе знайшов.
Там хуй, нема нічого.
Ага, а тут то що? Тоже нічого нема? Диви!
В сейфі пусто, якщо що.
А, да, ти лазив, да, тут?
Погано.
<coughs>
Так, а де це тут? Ага, понял.
Тихо, тихо, тихо.
Морозиво.
Ой, там щось кричало, ви чули?
Ой.
Ой, що це робить? О, йоби.
А що там таке? Ой, бля, це що таке?
Чекай!
Влада, ти що там? А...
десять хп.
Чудо.
Нормально.
Прекрасно. <laughs>
Тихо, да.
Ти чого? Бля, ти чого? Ти чого ржеш? Бля, барани. Оце ви, конечно, кончили. Ой, воно ззаді.
Тихо, тихо, тихо.
Тихо, тихо.
Де, де? Де?
О, я ще всі чують.
О, бля, диви, який гарний.
А чекай, так ми з тобою
О.
Двох?
вдвох?
А де всі інші?
Ні, ми тут є, тут є.
А, вони далеко, напевно, тому ми їх не чуємо.
А.
Тікай, нахуй.
Що там таке?
Оце хі...
Уйоби, уйоби.
Цей, цей дебіл іде.
Куди, куди, куди? Хто?
Я там Ясю почув з цим я, я, її чоловіком.
Тихо, тихо.
Да?
Ось до вони, я цей.
Ой, бля.
Ой, блядь.
Ви- Цього мало, цього мало, чуваки. Ой, бля. Тікай, тікай, тікай звідти.
О, я чую щось. Щось пиздунькає.
Присядь.
Я присіла, я і так сиджу.
Опа, блядь.
Ой-ой.
Ну, ребята, я на картах от вас похуярил, блядь, щось ви не сильно фартовые.
Ти без... Да, чути все добре.
Здорово.
Здоров. Що там?
Нормально все. Ну там якась залупа ходить.
Радий вас бачити. Да-да, ми, я бачу.
Ага.
А куди ви щось пропали?
А где тележка?
О!
Ой, ой,
<coughs>
Я ж дуже.
Ой, блядь.
Е, тележка. О, я бачу, де тележка. На карті можна. Таб карта, якщо що.
Угу.
І там вона відображається. Тут ось мавпа є.
Угу. Давай.
Блять, півчашки розбив.
А что это за аннигиляторная пушка, я не понял.
Це клоун. Ай, ёб твою мать. Я чашку розбив з переляку.
Так, обережно.
Так.
О, та тарілочка є, обережно. Акуратно. А де тележка?
Сюди, сюди.
Сюди, сюди.
Антон, не йди туди.
<clears throat> Поняв.
What
Здорово.
Та ёб твою мать!
Блядь, бать ти рагулиста. Диви, диви.
Що це таке?
Ну, пизда.
Що робиться? Що робиться?
Та якась якась жопа, я тарілку розбив, короче.
Нашу ти тарілку.
Я нічого не бачу.
П'ять.
п'ять ка нема.
Боже помилуй.
<clears throat> Ай, ёб твою мать.
Я не можу понять, а оця залупа, вона що, типа пропадає і появляється, так? Чого вона якось, якось, якось рандомно чи ні? Блядь, ви де? А хтось помер?
<laughs>
Що нахуй? Що нахуй? Я, блядь. Хей. Одне хп.
Блядь, а тут хтось помер і... А хто помер?
Оп.
Опа, дроп.
Привет.
Короче, херня якась.
Там...
Лут.
Там сзади залупа. Надо на extraction чесать.
Так, так, так. <clears throat> Купа цінного луту вже пройобано.
Ага. Я там ще ляльку якусь знайшов, яка...
Хуяриться.
А, о, то то прикольно, тільки її донести треба.
Ага. Понял. Шам. А як її нести, типа?
<clears throat> Ну, давай попробуємо з двох кінців взяти.
М, Так, десь вона тут була. Що це за лупа там? А ось вона.
Точку, то...
Де, де? А, бачу.
Той чувак воскрес.
Ось, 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 ось.
Давай ти бери за ноги, короче.
Так. Ага.
Понесли акуратно.
Ага.
Тільки я... Пожди, не чекай, блядь. Акуратно, акуратно.
Ззаді.
Ззаді тебе.
Хто? Що? Що робиться? Ой, бля.
А що відбувається? Та, блядь, ще ця залупа прийшла.
Іди сюди, пес. Чорт! Чорт!
Так, ми вже вайпаємося чи що?
Я йому. Нам, нам треба нести картину.
Бля, в Ясі ще відзеркалюється все.
Так, тихо, несемо ляльку.
А де цей?
Бля, який піздець.
Так, я блядь, нахуй, нахуй вона.
Де наш горщик?
Горіло ти, блядь.
Я вам ска... скажу чесно, це пройоб.
А де, блядь, горщик? Ой-ой-ой, Маделіна.
Тікай, блядь.
Настя. Ну, диви, лазером він стріляє.
Влад, я щось, я щось не знаю, Влад.
Опа.
Щось не цей. Мені здається, шансів небагато.
Ну, знаєш, мені кажеться, ми виграємо.
Думаєш? Та, та хрен ми що тут вже назбираємо.
Диви, я бачу ж...
Жопу?
ж- жовту хуйню.
Ну, ну пішли, ладно вже. Що вже, що вже поробиш?
О, диви. Коробка з... За одну тисячу.
А, тільки вона, вона крутиться, поняв?
Якого хуя... в- Ах ти ж, сука, тупорила.
Ой, блядь.
Ой, бля, диви, там чорт.
Там клоун. Присядь, присядь. Ти присів? Ну ти молодець.
Да, все добре.
Він не попаде, поки присівший.
Metal Gear Solid.
Ой-ой-ой. Так, ну коротше, коробка вже все.
Блять. Що нахуй?
Ти живий?
Ти вже...
Ай, блядь, сука, ёб твою мать. <clears throat> Влад остався один, не знаю, чи він знає про це.
Напевно, перегравати будемо. Хіба він наші матірки нас.
Треба шукати жовту.
А, а з Дімою я познайомився. А, я поняв.
Три очка.
А як звати
А!
О, диви.
дружину Діми?
Діамант.
Яся.
Два куска.
Можна казати Яся?
Так?
Що?
Добре, добре. Я тебе підставив, виходить.
Мені треба збирати олово.
Ну це не спеціально.
Вона
Ну, ні, нічого страшного, таке буває. Я сама така сама людина. Цей.
Ми зараз построїмо.
Я не можу понять.
<laughs> Блять, розбив і дві тисячі сімсот. Це піздець.
Що я так розумію, що я не створена.
В тебе, Яся, короче, колон...
Я думав, це брильянт.
на колонках включено чи що?
Це життя принесе.
Бо такий фон іде в мікрофон, що піздець просто.
А чого не можна?
Ну, ось.
А?
Іде монстр. О!
А, вона відключилася, поняв.
Бюст Леніна. А ні, це ясень бюст. О, диви, сейф.
Чого він не забере, їх ж можна поносити.
Та кого він куди поносить, блядь, уже все пройобано давно.
Та блін.
Не знаю, що він ходить, шукає.
Ну да, я не знаю, що воно.
Холодильник пишеться.
Може він ще думає, що хтось остався?
Ой. Залупа.
<clears throat> Конструктив поки йде.
Да-да.
О, диви.
Так, актор одного актера. Влад з одним Х П і четверо людей.
Годинник, за секунду буде.
О, диви, знайшов.
О, око, бля.
Тільки не розбив. О, на, знайшов.
<laughs> Здоров, Влад, здоров, що там?
О, а тепер нажимай буде заебись.
На цю хер... На цю херню не можна дивитись, по-моєму.
Да, вроді нормально.
<clears throat> Так, дивіться, що зараз буде.
Так.
Уважно. Ми зараз будемо битись за корону. Це ні на що не впливає, крім того, що в когось на морді буде корона, коротше. Розумієте?
Ой, а, а це що таке?
Тихо, блядь! Ти в це в'їбав уже. Ті...
Опа.
Діма, що там?
А якась хуйня у мене. А що робити треба?
Зараз я покажу.
Е...
Сюди класти чи ні? Куди лут складати?
Як цю хуйню... Нею можна якось стріляти, блядь.
Да, я пробував, не вийшло.
А, блядь!
Пока. А-а-а.
Ти нас не чуєш?
<clears throat> О, Діма виграв.
Діма виграв.
А чого ти нас не чуєш?
Хто?
Я тебя слышу.
А, тепер напевно чує.
Бо, бо ти померла, ти він тебе не чує.
Короче,
Я ж просто ходил, толкали.
іди, блядь.
Бери корону і погнали.
Іди давай вже.
Бери корону.
<clears throat>
Сла... Я Квін.
А він же ж нас не чує. Ярослав, Яся, скажи йому.
Господи, якісь.
Так, так, я йому вже сказала.
Чудово.
Бери коронку і погнали.
Він не з...
Він вийшов мовчки взяти корону.
Нормально.
А ні,
<clears throat>